От. О, або, в принципі, можна було би одним з напрямків цього проєкту міг би бути якраз питання львівського транспорту. Ось. Значить, наша науково-дослідна лабораторія Львівської політехніки на кафедрі системи автоматизованого проєктування займається питаннями львівського транспорту з дев'яносто третього року. О. Ну і були періоди, коли, коли, так би мовити, ми багато чого робили для е, вдосконалення і транспортної мережі в цілому, і, зокрема, пасажирсько-транспортної мережі. Ну, е, в першу чергу, ота розв'язка, що біля оперного театру, власне кажучи, то була якраз наша ідея. От, те, пустити транспорт там біля обласної державної адміністрації. Також ми пропонували, щоб розв'язати цю проблему, от, частково принаймні.
Це ж в дві тисячі якому четвертому, здається?
Ось. Ну, е, е, перші, перші, перші наші науково-дослідні роботи, бо ми, е, міська влада замовляла нам, нам багато проєктів.
Так.
От, ми в дев'яносто третьому році от, робили. Там, власне кажучи, то якраз було присвячено, я був членом тендерної комісії е, Львівської міськради. От, і, власне кажучи, становлення львівського транспорту, автобусного транспорту в дві тисячному році, коли він став приватним, ми, власне кажучи, ще під керівництвом директора департаменту Шелевія, я обґрунтовував необхідність взагалі введення нових маршрутів. Тобто ми фактично створювали в кусочках нову маршрутну мережу. От. Ну, а потім в дві тисячі сьомому році ми фактично зробили той варіант маршрутної мережі, за який потім дуже багато жаліли ті і, і перевізники, і, і частково пасажири, от, коли зробили транспортну революцію. Ну, я, власне кажучи, відмовився від участі в транспортній революції, тому що вважаю, що в транспортній, в транспорті, а особливо громадському, революційні дії абсолютно недопустимі. Чому? Ви ж розумієте, що пасажирські потоки формуються роками. І їх не можна так. Тобто фактично означає, ми хочемо заставити людей їздити не так, як вони привикли, а так, як ми хочемо. А це дуже трудно. З цієї точки зору я можу сказати таке. Ми вже третій, третій раз, що п'ять років, робимо маршрутну, робили маршрутну мережу в місті Тернополі. От. Там ніяких революцій не було, там кожен раз ми підкручували, чуть-чуть вдосконалювали. І та транспортна мережа, ну, на мій погляд, є, є достатньо досконалою. О, більше того, ми навіть тепер бачимо, маючи тенденції розвитку, ми знаємо, куди і як її далі розвивати. Тобто еволюція це для транспорту це є необхідна річ. Але то між тим.
Пане Мазур, я, я вам хочу тільки додати, що от ви сказали за революцію, як це стало на другий день. Я читав цитату Садового в пресі. Він сказав: нічого, привикнуть. Все.
Ну, е, то може і так, але ви розумієте, та революція зробила для Садового більше шкоди, ніж добра.
Так було, так.
Ось. Е, так от, е, що я хочу сказати. І, власне, повернемося більш до, до того питання, яке ми тут. Проблеми львівського транспорту – це є дуже серйозні проблеми. І ними треба займатися вже зараз, а не і постійно, а не чекати, поки воно буде так, як тим Грибовицьким звалищем. О. Бо, власне кажучи, ми, ми в свій час було кілька науково-дослідних робіт, я приймав участь в розробці стратегії розвитку міста Львова, зокрема, я писав м, транспортну частину тої стратегії. От. Більше того, ми в дві тисячі дев'ятому році займалися е, разом з, в рамках німецького проекту, німецько-українського проекту, займалися якраз розробкою стратегії розвитку транспорту міста Львова до двадцять п'ятого року. Ось. І з цієї точки зору, про що хочу сказати. Безумовно, що використання дронів сьогодні для міста Львова це в, в області транспорту було б дуже перспективним. І, власне кажучи, якщо є можливість в рамках того продовження, про яке ви говорили, якби то була, якби це було, можна було включити, бо я вам скажу, у дві тисячі дев'ятому році ми зроб-, обстежили сто сімдесят перехресть міста Львова на рівні відеозйомки, тобто ми знімали по двадцять хвилин кожне перехрестя, і наші студенти Львівської політехніки порахували всі машини міста Львова. Отак. От. Тобто ми, нас дуже цікаво, скільки ж їх є, які є потоки, куди вони рухаються, от, і що можна зробити для того, щоб було краще. Так от, головна проблема в чому? Львів перенасичений транспортом. От. Значить, я вам зразу скажу, що, до речі, коли ото у нас паркування є проблема, ще одна, то я вам скажу, мене вона тішить навіть. Чому? А вона не дає додатково заїжджати в місто Львів більшій кількості автомобілів. Ну, а щоб ви зрозуміли, наскільки ця проблема актуальна, я скажу. На сьогодні у Львові зареєстровано сто, десь приблизно сто шістдесят тисяч автомобілів. Ну, я не хочу сказати, що вони всі зараз їздять. О, але якщо оцінювати перспективи розвитку, то ота крива почне вирівнюватися. Вона йде зараз по наростаючій, а вона почне вирівнюватися на рівні десь, коли у нас буде двісті п'ятдесят тисяч автомобілів. От. Ну, бо то е, досвід е, зарубіжних стран, е, країн показує, що Що оця кількість, десь сорок процентів від загальної кількості населення має бути стільки автомобілів. От, якщо вони будуть так, як вони зараз розвиваються. І з цієї точки зору ясно, що двісті п'ятдесят тисяч Львів точно не витримає. От. Але зараз мова йде, йде навіть не про то, а мова йде про вирішення багатьох нагальних проблем. Я не буду, я вже розумію, що я забираю багато часу, але я хочу сказати тільки про одну проблему. Головна проблема міста Львова в тому, що місто поділено на дві частини. Північну і південну. І воно поділено горбами Золотої, Високим замком, Знесінням і так далі. І от в горизонтальному напрямку, з заходу на схід, з сходу на захід, у нас є багато доріг, і ми, в принципі, е, так би мовити, і м, Мазепи, і там об'їзна дорога, ой, зараз, Липинського, і з цієї сторони багато доріг є, і тут проблеми такої особливо нема. А от північ-південь – це головна проблема міста Львова. Чому? Якщо ви уважно подивитеся на карту, то ви побачите, що в нас основні переходи, які зв'язують північ-південь, то є, то є все, що знаходиться між Золотою і Високим замком. Тобто в нас є щілина, ну то нагадує, знаєте, те, ті е, пісочні часи. О, коли пісочок зверху через таку щілинку просипається і знову розгалужується. І коли весь час ми говоримо про проблеми центральної частини міста Львова, то проблема рішається дуже просто. Зробіть так, щоб в нас були дороги, які з'єднують півні-, південну і північну частину не через проспект Чорновола, а, наприклад, через Знесіння, про що ми говорили. Мова не йде про те, що ми там будемо щось будувати, а мова йде про те, зробіть там шлюз. Такий самий. О, бо ми, я, ми в свій час з екологами про це говорили. І вони говорили, що ви хочете заїхати в паркову зону і так далі. Ні. Там просто треба зробити, ну, якби можна було зробити тунель, то було б ще краще. Але тунеля не можна зробити, то давайте зробимо жолоб. Справа бетонна стінка, зліва бетонна стінка, але ми пропустимо той транспорт з північної в південну частину і навпаки, і не будемо їхати в ту зону оперного театру, і, і на того Чорновола, на ту Замарстинівську, і не будемо на ту Варшавську їхати. Бо ви бачите, ще, ще, ще один варіант, який навіть би можна було сьогодні рішити. Значить, вулиця Клепарівська. Ми скільки разів говорили, пустіть туди в одному напрямку транспорт. Можна е, з вулиці м, Страка є можливість зробити виїзд, там буквально сто метрів дороги. І зробити, щоб, щоб частина транспорту не заїжджала до оперного театру. Бо ви розумієте, будь-яке вдосконалення доріг в центральній частині міста приводить до того, що туди йдуть автомобілі.
А треба зробити так, щоб вони туди просто не їхали. От. І я от думаю, що якщо, якщо в цьому напрямку буде можливість щось зробити, то якби ми ті транспортні потоки зверху зазнимкували і показали, бо в мене є фрагменти, навіть зі спутника ті транспортні потоки виднося. От оця розв'язка, що зробили ем, Срізка Хуторівка Наукова понад озером ту дорогу. Ми три роки за неї билися, о, бо, бо ну, ви розумієте, це робота двох днів. О, зробити ту дорогу. Зробили ту дорогу, і проблема того перехрестя суттєво зменшилася. О, а інакше е, машини стояли, або їдуть прямо, право поворота не можна, бо світофор. Коли хочуть їхати направо, то знову не можна, бо, бо, бо треба їхати прямо. І, і, і то була штучно зроблена проблема, яку можна було давно рішити. Зробили ту розв'язку, проблеми, проблема, проблеми не стало. От. Я думаю, що, що ми ще з пані Іриною поговоримо на ту тему, і це буде дуже цікава перспектива.
Будь ласка, володімо далі до да. Дякую.
Я ще.